Ну що, народ, Арієте, я знаю, що цей танчик вже чекало дуже багато людей, дуже давно, він свої черги вже чекає, там не знаю скільки. Давно він загалом то чекає свої черги, так ось, що він себе представляє? Це леопард. Це просто італійський леопард. Але гірше. Гірше за леопард, причому гірше значно. Давайте почнемо, чому він гірше. Гірше він тому, що в нього немає вишибних панелей. У, це так номер, так? Танк НАТО сучасний, без вишибних панелей. Клас. Італійські інженери. Аплодуємо вам. Красавчики. Далі, гармата в нього, хоча вона від Ото Мелара, так, тобто італійська гармата, вона має довжину сорок чотири калібри, тобто це по факту рівень Леопард два А п'ять, два А чотири, е, рівень Абрамсу. Ну, тобто вона не дуже довга, не така, як два А шість, яка е, довжину п'ятдесят два калібри. Не те, щоб це дуже сильно впливає, але все ж таки, ну, ви самі розумієте, що для гладкоствольної гармати, чим довше ствол, е, тим більша швидкість боєприпасу, тим краще бронепробиття. Звичайно, що все ще залежить від самого боєприпасу, але сам факт. Е, що ще? В нього немає нормальної броні. Кайф, клас, круто, тобто корпус практично взагалі не захищений, тобто я не знаю, хто його проєктував, але це якась срака. Звичайно, що е, всі secret documents, е, само собою, ніхто вам не скаже, так, і в славнозвісній грі, так, про танчики, е, звичайно, що може бути на-, е, намальована якась, е, ну, бурда, це само собою всім зрозуміло, тому що взагалі-то, ну, open джерела якихось, е, в плані бронювання немає. Але взагалі-то вистачає інформації, щоб вважати, що бронювання корпусу в нього таке собі. Я б навіть сказав, що воно погане. Бронювання башти також там сильно якось не вражає, так би мовити, воно просто, ну, більш-менш, так, так би мовити. Знову ж таки, якщо опиратись на, якщо ви хочете опиратися на знання з славнозвісної гри, так, е, опирайтеся, але знову ж таки, ніхто вам гарантії тут не дає, тому що це гра, народ. А як там в реальності, скільки в нього там міліметрів, ну, ніхто не знає. Але можна припустити, що не дуже багато, оскільки є така модифікація, так, ВАР. І ось, власне, ця модифікація покращує бронювання башти, саме фронтальної її проекції. Є ще модифікація Пе Ес О, але вона покращує вже бронювання бортів башти і бортів корпусу. Ну, типу динамічний захист, розумієте. Які в нього є, в принципі, плюси? М-м, що? Швидкість? Вона непогана, як для танка НАТО, вона, в принципі, окей. Не можу сказати, що він прям там літає, так, там.
М-м, такого немає, він просто нормально їздить, в нього чотири передачі вперед, дві назад. Е, до речі, в нього коробка саме, наче, якщо не помиляюсь, трансмісія від німецьких колег. В нього навіть траки від німецьких колег зроблені, тобто тут від Леопарда взяли, ну, просто по максимуму. Що цікаво, двигун в нього ве дванадцять дизель від Iveco, тобто він італія, італійський, так? Але сам модуль, тобто ця модульна конструкція, завдяки якій можна замінити моторно-трансмісійне відділення, ну, не відділення, а саме цей модуль, так, двигун з трансмісією близ, приблизно за годину. Він італійський чомусь, а не німецький. Це дивно, враховуючи, що тут від Леопарда дуже багато чого, навіть нюанси в плані компоновки. Тут прям, ну, леопард на леопарді, банально дивіться, механік водій розташовується справа, командир з навідником розташовується справа, заряджаючий зліва. Цікаво. Цікаво дуже зроблено, по факту так само, як і в Леопард. Що цікаво також, підвіска в нього торсіонна, хоча є модифікація це два, так, в якій планувалося зробити гідропневматичну підвіску та автомат заряджання, але, як то кажуть, не вийшло, ги? Буває, буває, не вийшло. Не пощастило, не, не поталанило, не заталанило, ну, буває. І що? Та і, в принципі, усьо. Що стосується системи керування вогнем, там нічого цікавого немає. Так званий Турмс, так, ех, ті, хто грали в славнозвісну гру, засуджую цю гру. Самі знаєте куди я б її запхав. Не будемо зараз про неї. То це просто норм, тобто там є тепловізор як у навідника, так і у командира, само собою, там поле зору стабілізоване, є режим дублю, тобто командир може вести вогонь з основної гармати, це круто. Так, у навідника є як п'яти, так і восьмикратний зум, або ж приближення, у командира десятикратний. Це крутяк. Це, в принципі, не те, що прям супер вау, так, це щось там неймовірне, але загалом то нормально, тобто типово, як для сучасних, ну, приблизно сучасних, все ж таки, Аріете вже давним-давно не дуже нова машина, але це цілком придатно, так, тобто адекватно для танків НАТО. Що ще в нього є? Ну, окрім, само собою, гладкоствольної гармати, в нього ще є два кулемети. Ну, класика, один спарений, один зенітний. Що не круто, те що вони, як і, в принципі, у Challenger другого, так і, звичайно, різні модифікації Challenger другого, зараз взагалі не про нього, але у Ariete вони сім шістдесят два. Це ем ге три німецький. Чи там сім дев'яносто два, наче, наче все ж таки там сім шістдесят два, тому що він вже під калібр НАТО зроблений. Коротше, це по факту оцей німецький кулемет, перероблений з ем ге сорок два, ем ге три.
Е, нас, в принципі, не сильно турбує те, що він там сім дев'яносто два чи сім шістдесят два, так? Якщо я взагалі зараз не помиляюсь, чи є взагалі такий е, калібр сім дев'яносто два. Нас турбує те, що це дрібнокаліберний кулемет, тобто це не дванадцять і сім, це не чотирнадцять з половиною, тобто проти якоїсь навіть легкоброньованої техніки типу того ж Б М П або, ну, принаймні того ж бронеавтомобіля Пигр-Тигр, так, російського. Цей танк буде неефективним. В плані свого додаткового озброєння він йому нічого не зробить просто. Він його, ну, максимум там покоцає. Так, ну, звичайно, зараз мені напишуть, що, ну, ти таке вже придумав, танк і бронеавтомобіль, там зустрілися на, на дистанцію пострілу з кулеметів, ти що, смішний? Смішний, не смішний, але факт залишається фактом, крупнокаліберного кулемету немає. Цим грішить не тільки Аріете, ну, будемо чесні, у леопардів в величезній кількості така сама біда, так, у Бебрамса того ж, там, в принципі, крупнокаліберний кулемет, я навіть не пам'ятаю, навіть не пам'ятаю, він там наче може стояти, може не стояти. Ну, взагалі-то він там є в базі, так, там взагалі їх аж три кулемети, тобто два дрібнокаліберний, один крупнокаліберний, але, ну, він може там, в принципі, не стояти. Знову ж таки, ніхто вам не заважає приварити до Арієте Д Ш К, так, і їхати в бій. Ну, але все ж таки, його там в базі немає. А ще один такий прикол, що стосується боєкомплекту, так, повертаючись до недоліків цього танку, тому що все ж таки недоліків в нього значно більше. Е, окрім того, що вишибних панелей немає, так, так, тобто в нього боєприпаси не розташовуються в задній частині башти, як це вже звично для танків НАТО, тобто як у Леклерка зроблено, як у Леопарда зроблено, у Абрамса того ж самого, та навіть у Челенджера другого боєкомплект частково розташовується в задній частині башти. Так, звичайно, що без зарядних картузів, але сам факт, частина боєкомплекту Челенджера все ж таки там розташовується і частково це покращує безпеку для екіпажу. У Арієте такого немає, весь боєкомплект розташовується в бойовому відділенні, так? А, і саме що? Основна частина боєкомплекту розташовується зліва від механіка водія. Ну і що? І пам'ятаєте, що корпус броні немає, тобто боєкомплект розташовується прямо в передній частині зліва від механіка водія. Крутяк. Тобто пробиття, як так би мовити, до побачення. Нічого в цьому крутого немає. Таке рішення, звичайно, воно є і в Леопарді другому, так, та і в Леопарді один по факту. Там абсолютно таке саме рішення, і це також є недоліком, але є один нюанс. У Леопарда в корпусі є бронювання. Там є комбінована адекватна броня. У Арієте також, можливо, там також є броня. Знову ж таки, як я вже казав, ніхто точно вам не скаже, чи є, точніше, яке там бронювання, тому що ця інформація взагалі-то засекречена. Так ось. Знову ж таки, опираючись на те, що броні там, ну, адекватно, як ми думаємо, так, наскільки я знаю, немає, це не круто, коли в тебе величезна частина боєкомплекту розташовується в лобовій частині танку. Це не айс, тому що, наприклад, у того ж Абрамса, Бебрамса, так, такої проблеми немає, тому що боєкомплект розташовується все ж таки більшою мірою саме в задній частині башти, через що Бебрамс такий крутий.
Так. Е, що ще? Е, знову ж таки, боєкомплект в передній частині корпусу зліва від, від механіка водія, а також боєкомплект першої черги, той самий, який розташовується у Леопарда е, в задній частині башти, він розташовується під баштою. Ну, тобто в бойовому відділенні, і ніщо не заважає навіть при пострілі в борт, так, при влучанні туди якогось протитанкової, протитанкової ракети, або ер пе ге, або, ну, взагалі будь-чого, що може пробити танк борт, ніщо не заважає йому здетонувати. Ви самі розумієте, що детонація боєкомплекту дорівнює знищення. Не круто, не круто. Загалом це все. Тобто більше про цей танк казати немає що. Це максимально такий типовий, не дуже цікавий танк НАТО. Можна його назвати калькою на Леопард два. Це буде, мені здається, прям максимально правильний опис цієї машини, тому що це дійсно калька з Леопарду два. Ну нічого в ньому цікавого, унікального, окрім того, що в нього <laughs> немає вишибних панелей, і не знаю, чи є це унікально, звичайно, для танків НАТО. Як на мене, це просто недолік та, ну, змога зробити машину дешевше, тому що, ну, не треба паритись за вишибні панелі. Крутяк. Ну і все. Тобто, нудна, досить така простенька машина, в якій нічого не треба щось там пояснювати саме про те, що вона себе представляє. Якщо кажу, якщо казати про те, що вона може нам дати в наших умовах, тобто в нашій війні, ну, в принципі, те ж саме, що й Леопарди, але краще його вже порівнювати, точніше, не краще, а коректніше, мені здається, буде його порівнювати саме з Леопардом один. Е, чому? Ну, тому що у Леопарда один так само немає броні, але Аріете, звичайно, буде краще за Леопард один, банально тому, що броня в башти в нього набагато краще, ніж Леопарда першого. А по-друге, у Аріете набагато краще гармата, тому що все ж таки сто десятиміліметровка це не сто п'ятиміліметрова гармата. Це зрозуміло, так? В плані динаміці вони, в принципі, динаміки вони, в принципі, я думаю, однакові. Ну, можливо, Леопард перший буде трішечки швидше, тому що він легше. Але це не точно, насправді. Я думаю, що все залежить від місцевості, від навиків. Коротше, дуже багато своїх нюансів, але, в принципі, загалом можна сказати, що вони приблизно однаково, я думаю, їздять, і якоїсь там величезної різниці немає. Що стосується в плані ефективності, бронепробиття в нього адекватне, тому що він використовує сучасні нат- натівські боєприпаси, ті самі, що використовує Леопард, тобто тут питань немає. Він може спокійно в силует шатати, по факту, будь-який російський танк. Звичайно, що якщо повірити в псевдо-супер-мега-убер-захист того ж Т вісімдесят Б В М, так, де є динамічний захист релікт, тандемний так званий третього покоління, де, не знаю, там можна повірити в дуже круту е, зварну башту Т дев'яносто А, так, і звичайно, що там контакт п'ять, і ще, коротше, штору у нас, напевно, лом може відвести. <laughs> Жарт, ні, не може.
Е, так ось. Звичайно, тут дуже також багато своїх нюансів, і вам тільки вже скаже профільний танкіст, який буде <laughs> воювати або воював на Леопарді другому, так, і стріляв по російським танкам, тільки він зможе вам сказати, чи конкретний боєприпас розвалює конкретний танк. А так, чисто на теорії, на пальцях щось там оце складувати ці міліметри, так, на дистанції, все, можна сказати одне. Боєприпаси сучасні, є, він їх використовувати може, і ці боєприпаси розраховані для того, щоб знищувати, власне, ось ці е, російські танки. Ну, взагалі-то радянські, так, то буде правильно, ну, коректніше казати, тому що взагалі-то це все ж таки радянські машини. Так ось, він їх знищувати має і повинен взагалі спокійно, без ніяких питань. Проблема тільки в тому, чи витримає він якісь влучання назад, тому що, дивлячись на його конструкцію загалом, він не дуже сильно міцно виглядає. Е, до речі, до речі, я тільки що згадав, ось, мені нещодавно вже писали, додавати до, до огляду машини ще його описання по м, вразливості для еф пі ві дронів. Так ось. Тут, що цікаво, хоча в нього і немає вишибних панелей, так, тобто боєприпаси не розташовуються в задній частині башти, і це по факту мінус, тому що, ну, це знижує безпеку для екіпажу. З іншої сторони, така машина буде менш вразлива для еф пі ві дронів, всіляких ланцетів та іншого, е, ви зрозуміли, одоробла, тому що важче буде знищити боєкомплект, тому що, ну, звідки ж, як правило, вони б'ють? Зверху. І вишибні панелі, тобто доступ для цього всього відділення у леопардів, у Ебра-, Абрамсів, вони розташовуються зверху. Тут такого немає. Зверху ви там ні до чого не доколупаєтесь, хоча нічого вам не заважає, в принципі, просто в саму башту в... валитись. Я не думаю, що там дуже класна вертикальна броня у Арієте. Я ще в цьому дуже сильно сумніваюсь. Ми сумніви величезні на цей рахунок, але хто його знає, можливо, італіянці там зробили якийсь супермодний убер-підбій. Не думаю, що там таке є. Але ось можете собі, в принципі, думати так, що ось проти еф пі ві дронів Арієте захищено і більш-менш. Хоча, знову ж таки, враховуючи, скільки цей танк ватний сам по собі, тобто конструкція в нього така, знаєте, тонкобортова, коротше, класична ось ця леопардівська штука, дуже м'якенька. І якщо вірити тій інформації, якою володію я, леопарди не дуже добре живуть якраз таки під всілякими ось цими еф пі ві-дронами і всілякою ось цією історією. В тому плані, що той же Т сімдесят два живе під дронами і всім ось цим, самі розумієте чим, набагато веселіше. Знову ж таки, це опираючись на ту інформацію, якою володію я. І це, можливо, взагалі неправда, і це, знаєте, так. З чиєїсь колокольні було сказано, і ситуація може бути абсолютно інакша. Але знову ж таки, Така інформація є. І це цілком логічно, і це можна пояснити тим, що леопарди дійсно досить м'якенькі, саме з боків, з даху вони такі. Не те, щоб дуже міцні, звичайно, що модифікації різні, так, там, де потовщується і покращується захист в цьому плані, але реалії такі, що еф пі ві-дрони зараз по факту найбільша загроза для танків. На жаль. Так ось, якщо у вас питання, чи поганий Аріете танк, можна сказати, що так, поганий. Якщо порівнювати з іншими танками НАТО, так, західними танками, поганий. Навіть якщо порівнювати з радянськими машинами, він, ну, далеко, знаєте, не кожен російський танк, ну, або радянський, гірше за нього. Так, тобто той же Т вісімдесят У, ну, навіть я би, я, я тут навіть і не можу сказати точно, що він прям гірше за Аріете, тому що броня то у Т вісімдесят У буде краще. Ну, як мінімум. Ну, але тут таке вже, знаєте, зрівнювати радянську та натівську школу танкобудівництва це дуже якось дивно. Я думаю, що таке робити не варто. Це тема для взагалі іншого відео, абсолютно їх порівнювати. Так ось. Аріете танк поганий, якщо порівнювати його з іншими танками НАТО. Тобто на фоні того ж Леопарда він буде поганим, але на фоні, наприклад, Т сімдесят два, ху, норма. Ну, в принципі, нормас, крутяк. Звичайно, Т сімдесят два також буде більше броні, але, come on, Т сімдесят два це шматок конченого гівна, так? А Аріете це все ж таки комфортна, швиденька, потужна натівська машина, і це не можна якось, знаєте, так порівнювати. Це, ну, взагалі не можна, ні аж ніяк. Це все рівно, що порівнювати Жигуль з Мерседесом. Думаю, тепер аналогія більш зрозуміла. Чи нам потрібен цей танк? Звичайно, що потрібен. Ну, тому що зараз таких, як, ну, так би мовити, прямих сутичок між танками їх немає. Так? Танки працюють переважно для підтримки піхоти, для підтримки там наступів, як артилерії інколи працюють. Тобто, прям танк на танк, так, ну, такого майже що немає. Танки, як правило, знищують еф пі ві-дронами, там <laughs> на мінах вони підриваються, засадами, протитанковими ракетами, комплексами їх розвалюють, тобто з артилерії, знову ж таки. Щоб прям танк в танк, це досить рідко таке трапляється, але все ж таки, коли трапляється, ми це також враховуємо, тому що нещодавно був випадок, коли Бредлі, там дистанція, ну, дуже близька, розстріляв Т дев'яносто М. Хех, фанатам Т дев'яносто М подрив. Передаю свої привітання, так? Так ось, Аріете для нас нормальна машина, в тому плані, що на фоні того, що ми маємо, це ок. Тому що він досить швидкий, нормально собі катається, має нормальну гармату, в принципі, досить, ну, солідний комплекс, ну, так, солідну систему керування вогнем. Тобто там є і лазерний далекомір, і балістичний вичислювач, знову ж таки, як вже казав, тепловізор, стабілізація є.
Це круто. Тобто це дійсно круто в плані ведення вогню. Називайте його таким собі стрільцем, там, снайпером серед танків, тому що броні як, як такої немає, так, по сучасним міркам. Але знаєте, я вам скажу так, що проти тих самих протитанкових, протитанкових ракетних комплексів великої різниці між Леопард один і Аріете, якщо будуть стріляти в корпус, так в силует, з того ж Корнету, її, в принципі, сильно не буде. Але ось, до речі, що цікаво, у Аріете ще є комплекс сповіщення про лазерне опромінення, тобто якщо на нього буде наведений лазер, так, той же самий лазерний далекомір, або якщо просто буде по лазеру вестись ПТУР, ну, протитанкова ракета, він про це буде, ну, екіпаж Аріете про це дізнається. І це також круто, тому що буде шанс, або можливість, ну, взагалі-то буде можливість якось на це відреагувати, не просто стояти в полі і чекати, допоки вас влучить ракета. Якось так. Тому загалом то Аріете не те, щоб дуже поганий, він поганий на фоні інших танків, так, натівських. Якщо казати загалом, як танк, саме як танк, для чого він зроблений, і враховуючи наші умови, він ок. Тобто сказати, що він прям буде гірше за ці, за Леопарди другі, які в нас вже є, ну так, він буде по факту гірше. Він буде гірше, але сказати, що прям значно гірше і що він буде свою роль саме на полі бою виконувати гірше, я думаю, навряд чи. Я думаю, що саме свою роль на полі бою він буде виконувати не гірше, а щось приблизно на тому самому рівні, тому я думаю, цілком можна сказати, що танчик ок. Так, це калька з Леопарду другого, так, без якоїсь там, знаєте, ось цієї ось, ось, ось унікальності, так, немає в нього чогось такого цікавого. Ну і все. Тобто на цьому можна, в принципі, закінчувати. Дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.